Я первого числа уже э, стала військовослужбовцем, я туда ради имиджа в том числе шла. Там документики были мне вручены, там присяга была без меня, там, как говорится, и то, и сё. Там все было прослежено все равно, чтобы я не уехала в десантно-штурмовую.
Так вийшло, що бійцицю слухало Д Б Р. Її затримали, імені її правоохоронці традиційно не називали, але традиційно злили його в ЗМІ. Йдеться про Маріанну Мірошніченко, члена депутатської фракції «Пропозиція», це партія мера Дніпра Філатова. У двадцять третьому році депутатка вирішила поліпшити свій політичний імідж, стверджує Д Б Р, пройшла В Л К і направили до навчального центру проходити базову військову підготовку, присвоїли військове звання солдат. Знайомий заступник командира попросив начальника навчального центру, де вона мала пройти Б З В П, щоб її там внесли лише у списки військовослужбовців, але не морочили голову тим Б З В П.